Усім привіт! Сьогодні з вами подивимося 12-й каталог Оріфлейм. Буде діяти з 25 серпня по 13 вересня. Тут ми бачимо новинку, туалетна вода Midnight Magic Elvie. Такий ніжний аромат, квітковий, фруктовий, ожина, акорд фіалки, палісандр. Ну, собі я не буду замовляти, тому що Елві мені щось не дуже подобається. Ось є так, Елві просто. Конвалія, білі квіти, мускус. Ну, Елві мені дуже якийсь простенький ароматик, мені такі не подобаються. Новинка, помада для брів за 199 гривень. От це б я спробувала, оцю помадку для брів, я щось таке новеньке. Сонцезахисні окуляри за 525 гривень. Що прикольні такі. Кольє ланцюжок Санкіст і сережки пустети Санкіст. Ціни ви бачите. Годинник за 1149 гривень. Прикольненький годинничок. Але я щось не люблю носити годинники. Новинка сумка з косметичкою 1449 гривень. Косметичка Органайзер за 999 гривень. Щітка для розпутання волосся класна. У мене така є, класненька. Схожа в мене така, тільки фіолетовенька ніби. Туш для вій з ефектом неймовірного об'єму. Ця туш класна, але вона дуже розтікається. Чи не знаю, щось в мене вона попаде волога і зразу така розтікається. Тому якщо ви під дощ з нею попадете, то будете як панда. Тіні олівець всього за 159 гривень. У мене вже старі версії є. Вже закінчився навіть один олівчик. Потрібно докупити. Якийсь нюдовий, напевне, чи матовий беж мені подобається. Парфумована вода Міс Giordani Flora 559 гривень, хороша ціна. Позес Абсолют, класно, мені подобається.
А ці ароматики Scope. Тоже хороша ціна. Еклат Феми Вікенд 559 гривень. Інфініта всього за 499 гривень. Понюхаю, класненька вона. Подобається мені. Тут чоловічі я не отакі в чоловіка я ще не використала. Nordic Waters. У мене є Infinite Blue для жіночий. Чоловічий теж таке нічого. Тут тональні основи різні. Giordani Gold серія. Туші за 169 гривень. 5 в одному. Водостійка навіть є. Це класно. Стійкі тіні з ефектом металік. Класненькі. У мене є такий бежевий ще в старій версії. Напевно, придбала б собі персиковий або рожевий. Тут помадки для нігтів. Серія Color. Тональний флюїд цей класненький на літо. Вже літо кінчається, правда. Ось хороші знижки на нічний денний крем 559 гривень. Денний крем, нічний крем плюс крем для повік 659 гривень. Денний крем, нічний крем, там крем для повік плюс сироватка 759 гривень. Хороші акції. Хто любить ці крема, можете брати. Знижки на Love Nature серію для обличчя. Зараз у мене використання ось така умивалка. Не пересушує шкіру, класненько.
Крем на вечір SPF 50 в подарунок в разі замовлення капсулу з вітаміном С. Це більш для зрілої шкіри. Ось ця серія теж класна. Relief Progress. Нічна маска всього за 499 гривень. В старій версії щось мені не подобалося, в новій ще не пробувала, не знаю. Морський кальцій, вітамін Д, класна ціна. На комплекс омега-3 теж класна ціна. Можна замовляти. Морський магній, вітамін В6, теж класна ціна, 459 гривень. Нова лінійка, прес-шампунь та нічна сироватка. Ось таке я хотіла б спробувати. Можливо, комусь колись спробую. Будь-який шампунь всього за 229 гривень в разі замовлення одного продукту зі сторінки 116-117. Замовляєте шампунь. Замовляєте або шампунь, або нічну сироватку, і шампунь буде за 229 гривень. Гель для укладки. Шампунь у лакметі. Ось ці такі класні живильні креми для тіла. Оце більш такі на зиму. На осінь, на зиму. Серія молоко і мед, також хороші ціни. Ось тут розпродажі, знижки різні.
Ось і все. Подивилися ми з вами каталог номер 12. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.